Починаємо. Перше питання це є Юлія Луценко. Ваше звернення. Прошу ваші думки, тези.
Колеги, доброго дня. У вас є роздано звернення. Ви розумієте важливість цього питання, актуальність цього питання станом на сьогоднішній день. Зрозуміло, що є моменти, які можна виправити спільно, але я думаю, що це звернення має бути озвучене на сесії обласної ради і передано відповідно і до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. Що ми просимо? Ми просимо прозвітуватися і запропонувати терміновий план дій щодо питань критичної інфраструктури. В першу чергу сформульовано так, чому вже маючи досвід руйнівних атак окупантів на українську енергетичну інфраструктуру, українська влада виявилася не готовою до нових ударів російських окупаційних військ. В початковому тексті звернення ви бачите, що ми озвучуємо, що станом на сьогоднішній день усім українцям відомо про те, що Державне агентство відновлення і розвитку інфраструктури заявляло про те, що воно за державний кошт реалізує трирівневу систему захисту енергетичної інфраструктури. Далі, скільки загалом об'єктів реально потрапили до цієї програми фізичного захисту об'єктів енергетичної інфраструктури? Це питання до влади, тому що нам потрібно теж це розуміти і на рівні області розуміти, яка ситуація. На скількох і з яких саме об'єктах було проведено реальні роботи забезпечення захисту, якою була загальна вартість реалізації зазначеної програми захисту енергетичної інфраструктури і який рівень фінансування даної програми, яку частину коштів було витрачено на побудову системи захисту. І досить вагомі запитання і відповіді на питання дозволять спрямувати кошти на пріоритетні задачі, захистити енергетичну структуру України. І я переконана, що кожен українець зацікавлений в прозорому діалозі з владою, в розумінні ситуації того, що відбувається саме в цій сфері, тому що усі ми на собі відчуваємо, що сьогодні ворог б'є по критичній інфраструктурі України, і нам потрібно робити максимально зважені кроки до того, аби, по-перше, її зберегти, по-друге, мати резерви, аби її відновлювати. Тому ці питання, я вважаю, важливі. Ми можемо їх переформатувати в формат, який ми скажемо спільно, можливо, в когось будуть додатково побажання на сесії, але, як на мене, то це якраз сьогодні дійсно питання критично важливе. Якщо ви бачили аналітику професіоналів в цій сфері, то ми говоримо не просто про знищення критичної інфраструктури в сфері енергетики, але й загрози, яку становлять такі удари для наших атомних електростанцій. І тому це питання ще більш стає вагомим і важливим для всіх, враховуючи, що Волинь знаходиться біля Рівненської атомної електростанції. Це питання ще вдвічі більше, мені здається, привертає увагу тих, хто орієнтується в тому, що відбувається насправді. Тому прошу вас дати свої зауваження, можливо, у вас будуть вони від комісії. Прошу підтримати комісію і в разі, якщо є якісь побажання, це звернення зробити спільним від обласної ради і направити його до тих, а зазначених зверху в переліку інституцій, які можуть впливати на це питання. Дякую.
Питання.
Є.
Прошу.
Доброго дня. Мені здається, ми десь місяць чи 2 місяці тому подібне, якщо не таке саме, то подібне розглядали. Ви вже подавали на комісію. І мені здається, ну, ми ж це і обговорювали, але ми, напевно, не почули один одного. Якщо це частина в зверненні, в переліку, в ризиках для України і українців в цьому, ну, ми цілковито з вами погоджуємося і ми так само стурбовані. Але в частині постановляючій ми говорили, так дотично згадували, можливо, ми занадто швидко якось говорили, не всі, не кожен один одного не почули. Ну, як мінімум, то половина там. Скільки загалом об'єктів реально потрапили до програми? Скільки захищених програмою об'єктів було виведено з ладу? Якою була загальна вартість? Ну, тоді ще один пункт, от його просто не вистачає, вказати точно перелік і місце знаходження цих об'єктів, які постраждали, і написати. Там такий-то постраждав на 50, ага, в Генштабі Росії, туди ще потрібно дронів, а такий не постраждав, ага, а де він знаходиться точно? Ага, ну чому п'ятого пункту ви такого не написали? Ну, це в основному і в більшості своїй, ну, це, в принципі, не компетенція обласної ради, і якщо потрібно, щоб Волинська обласна організація солідарності була відчутна, щоб далі там знімали і висилали свої звіти на сесії, це одне. Якщо ви справді ви переймаєтесь, ви, Петро Олексійович, от вам підскажу простий хід, щоб це все розуміти, і він це знав. Народні депутати України мають доступ до державної таємниці. Ваша фракція в Верховній Раді подає відповідний запит на Кабмін, на голову Верховної Ради, до президента, до керівника Офісу президента, мають всю цю інформацію і як державотворці приймають участь в виправленні цієї ситуації. Як вам такий хід? Ну, якщо ви справді переймаєтесь власне цією ситуацією, а не хочете, щоб на вас черговий раз звернули увагу. Чи доступно я висказав свою позицію, Юлія Василівна?
Ну, ви все почули і записали. Я думаю, хай цю позицію почують не тільки я, а волиняни, ви ж до всіх звертаєтесь.
Так.
Тому ми вас почули, дякую.
Тобто це все?
А, ти записала, що в Фейсбук.
Да.
<laughs> Да. Супер. Анатолій Миколайович, з огляду на свою цю позицію, яку я висказав, я цього підтримати ніяк не можу.
У мене є питання. У мене нема питань, що у нас є проблема в енергетичній сфері. Я точно знаю, і ви точно знаєте, хто в цьому винуватий. Але то, що говорив Микола Миколайович, в тому є резон. У мене враження, що цей документ був підготовлений як темник чи як інструкція для депутатів Верховної Ради, які би мали вимагати з логіки. Вимагаємо терміново провести засідання Верховної Ради, заслухати звіт уряду.
Ради національної
Ну, нас там не буде, ми там, ну, ніхто, вони там будуть звітувати, ми там не будемо. Ну, може, трошки дивно ставити питання. Ухвалення ріки захистити, ми за захист інфраструктури. Але видавати, скільки об'єктів є поражено, скільки об'єктів, ну, воно не є логічно. Ну, скажіть своїм в Києві, ну не можна так ставити. Є питання державної таємниці. І не можна там ставити питання. Нам це не дадуть відповіді на ті питання. Ми будемо стукати, але нам не відкриють.
Виставилося дурнями.
Ну, бо нам не дадуть такої інформації. Хоча проблема піднята, є правильно. Ну, тут щось є проблема з вашими спеціалістами. Ну, проблема є правильна, ну, але... У вас є питання? Я утримуюся від такого прийняття рішення. Хто за? Утримався. Дякую. Наступне питання. Наступне питання про клопотання, що внесення селища Олика Луцького району Волинського до категорії міст. Це є клопотання. Клопотання воно є від кого? Юрист.
До нас надійшло клопотання від Олицької селищної ради. Зокрема, це було у формі клопотання, а також прийнято Олицькою селищною радою рішення, яким підняли питання щодо віднесення селища Олика до категорії міст. Також, згідно наявних та доданих документів Олицької селищної ради, стало відомо, що проведено в селищі громадські слухання, протокол громадських слухань додано, також додано ряд матеріалів, історичні довідки Про те, що селище було до 1940-х років було в категорії місто. І тому вони хочуть наразі відновити і повернути цей статус.
Історично справедливість.
Але я селищний голова чи
Прошу, кажіть.
Доброго дня, голово. Шановні депутати, слідчі наші.
Дивіться, я тільки одне питання. Ви прораховували економічну складову переходу?
Так.
Бо колись років 10 назад була така ідея зробити в Іваничах. У нас там був Біленко головою, зараз служить. І ми прораховували, але по тому законодавству 10 років тому, що економічно це було для людей, для жителів було не дуже економічно вигідно, і на тому воно, ну, розуміли, що це на громадських слуханнях і не пройде, і друге, робити щось проти волі громади теж є неправильно. Там, правда, не було того, що історично вона була містом. Це теж дуже вагомий фактор, і десь ментально в старожилів воно передається цим. Є той момент, що ми місто були. Так?
Так.
І воно теж буде грати велику роль. Але мене зараз цікавить економічна складова.
Шановні депутати, дякую за надане слово, дякую, що за вашу роботу, те, що ви робите і для Волині в цілому, але відповідно для нашої громади ви зробили дуже багато, і думаю, що у нас попереду ще багато справ, які ми можемо зробити трошки. Що стосується добренького, де стосується економічної фінансової частини по громаді, це питання ми вивчали, це стосується найбільше це освітня субвенція і відповідно комунальні послуги. Ну, звичайно, що брати комунальні послуги, ми надаємо своїм комунальні підприємства, яке є власністю громади. Так, можуть бути нюанси по комунальному, але це коли є водопостачання, водовідведення, каналізування, все інше. В самій вулиці і в громаді такого у нас немає. Тобто всі тарифи у нас є на сьогодні створено комунальне господарство, до речі, хочу зауважити завдяки саме вам, тому що ви дали нам змогу спочатку вільного приміщення, оренду, сьогодні ми маємо приміщення і маємо техніку, фізично ми нічого не купували, завдяки вам ми сьогодні функціонуємо комунальне господарство і надаємо населенню чимало послуг. Що хочу зауважити те, що тарифи у нас ми регулюємо самі. І це не є суттєво, ми сьогодні початківцям по тарифах, і ми робимо такі тарифи, що люди зазвичай звертались до нас, а ми на цьому не заробляли. Тобто це все залежить фізично від керівництва громади, де в цілому в майбутньому буде це керуватися тим, що знову ж таки громада буде це керувати. Що стосується освітньої субвенції, також вивчали це питання. Освітня субвенція нараховується не в цілому на громаду, а в розрізі навчальних закладів. Тобто саме може коснутися нас питання по Олицькому ліцею послугу.
Олицький ліцей опорний останні 2 роки освітня субвенція нараховувалася як по міському тарифу. Тобто, в чому є різниця? По сільському тарифі нараховується освітня субвенція на 13 дітей на повністю класів, по міському іде 15 дітей на повністю класів. Якщо взяти дві дитини, то для нас суті ніяко не впливає і нічого ми на цьому не втрачаємо. Що стосується економічної фінансової частини обґрунтування присвоєння статусу міста, тут ніяких не буде для нас мінусів. Бо ми ж все розуміємо, це все-таки наші кошти, більше ніяк. Що стосується державної дотації, також тут ніяк не буде впливати на отримання.
Скільки у вас зараз жителів?
4-4,5 тисячі гривень. Але ж це ж знову ж таки цифра ж постійно міняється, тому що деякі виїжджають, деякі приїжджають.
Ну, але 4 тисячі.
Да. Ну, питання, бачите, ми розумієте, питання в тому, що ми керуємося сьогодні ще законом України про адміністративний устрій, той, що ще фактично має ази радянської радянщини, слава Богу. А якщо взяти ту складову, що все-таки Олика завжди була містом, і в той час, коли ми жили своєю культурною спадщиною до 40-го року, те, що будувало наше населення на місті, от, і фізично радянська влада знищила, ми цього не мали, ми вже 30 років після того живемо і користуємося тим, що має радянська влада. Що ми все-таки хочемо відновити це, зробити, бо є потенціал, туристичний потенціал великий, дуже, дуже великий, ми всі це знаємо, але чи пізно Олика буде розбудовуватися в напрямку туризму. І я вважаю, що як не мене, то наступного з керівників запитають, чому ви зробили все для того, щоб Олика розвивалася як туристично в економічному плані, а не зробили основного, не відновили історичну справедливості, повернули статус міста Олики.
Тобто я зрозумів, що по наповненню і по бюджетоутворенню Олика може втрачати незалежно там місто. Це, власне, як орган місцевого самоврядування, як юридична особа, а напряму по мешканцях фінансово це ніяк не відобразить.
Не відобразить.
Ну, навіть якщо в короткій перспективі для них буде не цей, але якщо грати вдовгу і будувати туристичний хаб, грубо говорячи, тому це вже зараз потрібно робити в ті перші кроки.
Так.
Тим більше у нас є такі міста, які назви яких Устилуг і Берестечко, і там, навіть якщо по населенню брати, то в принципі десь
Ну, там.
Вже давно не попадає.
тисяча, <laughs> да, там,
Ну,
Але вони історично є Берестечко, хоч там 2,5 тисячі.
ну, а Устилуг.
Устилуг. Скажімо, Устилуг має перспективу, бо він знаходиться там просто мер ще з того століття.
Можливо. Так.
І там є проблема. Там треба молодого часу, щоб воно розвивалося. Воно має перспективу. Так розвивання є.
Ну, контроль,
Але воно не розвивається. З Берестечком є інша ситуація, воно є якби тупікове в області.
так.
Воно на межі трьох областей, І ніхто не хоче ним опікуватися в повній мірі. Бо саме поле битви, воно є в Рівненській області.
Ну, історичний
Так.
Берестечко, воно гарне, центр, але не відновлено ті старі храми, які там є в самому центрі.
А якраз Олика має велику перспективу розвитку.
Там почало відновлюватися, і це велике.
Так.
Забрали ми ту лікарню. Ну, вже трохи втратили в бюджеті, напевно. Але...
Ну, це ще було в 21-му році.
Да.
Так, якось до того.
Ну, але ми мусили то робити, бо інакше не буде розвиватися інше.
Звичайно, тобто я прихильник того, щоб заробляти кошти на громаду, але не здорові гроші кошти. Тобто ми не можемо жити тим, що там робить психлікарня. Вона має бути, тобто це заклад має бути, але ну не в такому.
Ну, а так, совєти завжди в замки пхали лікарню, ще щось.
Так. Ну, банально, щоб ви розуміли, що в нашому Троїцькому костелі перша служба була з часів Радянщини, це в 22-му році на Різдво.
Конюшні склади.
То 30 років ми не могли навіть просто провести там релігійну службу в самому костелі. То щось, ну, треба цим, я рахую, щось робити і рухатися все-таки повертати те, що ми плануємо, і максимально мати своє.
Ми за.
Дякую.
Я думаю, що на сесії всі будуть за. Так. І у нас є. Ну, дякую, якось приїдемо в гості.
Обов'язково. Обов'язково. Всім нам треба, знаєте, планувати всім разом, що ми маємо робити.
Вони завжди чекають, вони гостеприємні, так що там.
Так, вони в любу пору. Вам дуже дякую.
Так. Звернення Кирди Людмили Федорівни, воно стосується соціального захисту. Це, скажімо, не перше ми приймаємо його за мої каденції. Це питання, яке весь час звучить, яке кожен раз є проблема.
Але воно завжди проблемне, так. Да.
Це не завжди стараються всі влади, які були, обрізати соціальний захист тих людей, які постраждали.
Ну, я переглянув, я зараз і фізично треба попросити, щоб вникнути. Воно хоч написано правильно там.
Так, вона,
Тобто, я про що йдеться? Ну, фахово ми зараз так за 2 хвилини його не оцінимо.
дивися, воно, ну що,
Чи це воно не безглузде якесь?
ні, дивися, це є практично копія того, яка прийняла районна рада місцева Маневицька.
До нас теж звернулися, між іншим.
Районна рада Маневицька прийняла, звернулася до нас, щоб ми якби теж підтримали, і звернулася вона напряму прем'єр. Значить, це вони відчувають, напевно, більше того, якби, проблематику, чим відчуваємо ми. Скільки я пам'ятаю, Кирду в обласній раді, вона вічно піднімала це питання.
Та й пирожик.
Так, і Порожик, бо це було вічно якби камінь спотикання, і думаю, що цифри, які викладені, вони відповідають дійсності, там ніхто нічого не придумав.
Петро, вона їм болить, вони з цим живуть постійно.
Так.
Тобто тут цифри абсолютно вивірені, абсолютно чітко.
Тому я думаю, що того питання немає, треба підтримувати.
Тут треба підтримати за долі наших людей.
Загалом, але може бути і вони.
Хто за? Звичайно. Всім дякую.